Может, он еще поднимется?
Ну, где-то ж внизу там он.
Поки що АЛБАНІЯ зустрічає нас ось такими заторами. Ми в цих заторах стоїмо скрізь, і ще вони взагалі не підтримують правила дорожнього руху, не вмикають поворотники. І так ото, хто куди їде, той молодець. Це ось вже Дурес, а за цими будинками там видніється море. А ми ще їдемо. 4 години ми вже з половиною їдемо. Все ніяк не доїдемо з цими заторами. Нарешті ми добрались. Зараз познімаю трішечки апартаменти. Апартаменти в нас дуже великі. Подивлюсь, скільки там, по-моєму, 120 квадратних метрів. Кухонька, Амалія вже тут шапарює. Тут навіть є біде, і ще й ногомиєчка, ванна, умивальничок. Одна кімната з балкончиком. Інша кімната. І тут вихід на лоджію. Лоджія класна. Лоджія взагалі суперська, тут і спати можна. Ось яка вона велика. Аж сюди, сюди, сюди пішла. І зараз покажу будиночки поряд. Албанські будиночки поряд. Люди йдуть з морька. І там поза цими будиночками вже море. У нас перша лінія. І ще один вихід на балкончик. Амаля не може відчинити там. Виміняли готівку, албанські леки 9050, 100 доларів. Затулили в ресторанчик. Зараз скуштуємо, як тут нас будуть кормити в Албанії, так, Денисе? Ну що, супчик смачний?
Смачний.
Нам ще принесли піцечку. Замовили Денис пиво, ну щось йому пиво не сподобалось албанське. І дітям сок. Море у Албанії. Виглядає, мені нагадує наше українське море, Федотову косу, як наче воно азовське. І тепленьке. Дуже тепла водичка тут. Хвилі. Такого я у Будві, у Чорногорії не бачила, але тут хвилі. Вчора вони почались і сьогодні ще більше. Берегова лінія тягнеться аж хто зна куди. Там Дурес. А ми знаходимось у Големі.
Людей багато. Ми розмістились сьогодні на шезлонгах. Вони всі практично зайняті. Людей реально дуже багато. Підійшов, заплатили ми за два шезлонги 7 євро, 700 лек коштують два шезлонги тут. В порівнянні із Чорногорією, з Будвою, там 15. Амалії тут дуже подобається, тому що тут пісочок, вся берегова лінія в пісочку. І температура водички вчора ми міряли, була 29 градусів. Сьогодні ще не знаю, візьмемо свого пінгвінчика та поплаваємо, так, дочушка? А вчора жалили медузи, то вона не дуже хотіла в водичку заходити, то сидить, ще навіть не заходила в водичку. Виходить з водички мій засмаглий Аполлон. <laughs> Зараз запитаю, як вода. Як вода?
Класно. Тепліше, ніж у нас, так класно. Волни переворачуються, як наче шторм.
Ну так, а температура вчора була, що сьогодні тепліше чи ні?
29, наверное.
Ну так, заміряємо зараз.
28 даже. Зовсім нема медузи. Ні одної.
Вона боїться медуз, але каже чоловік, що немає сьогодні. Наважилась нарешті. Ми її впевнили, що тут немає медуз. <laughs> Ну, але в шторм, можливо, їх немає сьогодні. <laughs> Вода тепла. Зараз вас сфоткаю, які ви гарнющі. І тут також ідеш, ідеш і міленько-міленько. Потрібно багато пройти, щоб хоч трішечки, щоб хоч трішечки було глибше. Хвилі сьогодні. Але так класно поскакати на хвилях. Їздять по пляжу різні хлопчики, які продають все, що тільки душа бажає. Воно надувні матрасики. Це щось тут везе, незрозуміло що. Якісь свої солодощі, виноград ми купляли, виноград дуже смачний в Албанії. За 200 лек <laughs> дідушка такий вже нагрузив цілу купу винограду, там, напевно, кілограма 3 було. Море у Албанії чистий кайф, я б так це назвала. Ми запливали зі своїм пінгвінчиком, і температура водички сьогодні 28 градусів. Вчора була 29, трішечки на 1 градус прохладніше, тому що шторм. Але ми так напригались на хвилях, просто покайфували, тому що дуже класно пострибати.
Багато з діточками, тому що з діточками тут дійсно класно, пісочок, заход міленький. Але дорослим потрібно далеченько йти. Що там? Клас! Є з чим зайнятися дитинці. Збирає ракушечки. Дорослі аж далеко заходять, тому що дійсно захід як у нас в Україні. Просто ностальгуємо. Привела мене малютка показати дохлу мідузу, і вона вже й забула, як вона й виглядає. Тому що останнього разу вона її бачила. Вона тверда, дочечка, не жмакай її. Останнього разу вона її бачила 3 роки тому. Ми відпочивали у 2021 році у Гінгоркі. Там було багато мідуз. І вона прибігла, каже: "Мама, мідуза!" Сьогодні 3 роки, рівно 3 роки, як ми виїхали з України, як ми переїхали жити у Чехію, а у Дениса 4 роки. У нас рівно рік, як ми на рік розлучалися, потім воз'єдналися родиною вже у Чехії. Дали 1 євро. Зараз ми знаходимось на набережній у містечку Голем. Голем знаходиться 15 кілометрів від Дуреса. Це невеличке містечко, але тихеньке та спокійне. Ми зараз будемо видвигатися у напрямку пошуків ресторанчика для обіду. Тут спокійненько, тихенько, нам Голем дуже сподобався. Гостішка яка гарна. Тут прямо на набережній. Ми спочатку вибирали собі для відпочинку Дурес, але почитали відгуки і вирішили, що там дуже шумно і грязне море. Підтвердити, але або не підтвердити ми не можемо, тому що в Дурес ми не збираємось їхати. Так як ми сюди приїхали лише на 3 дні, то не хочеться вже витрачати їх на поїздку у Дурес. Ціни в ресторані ось такі. Це, наприклад, ресторан «Міраж».
Тут, скажу, не дуже дешево в цьому ресторанчику. Ми вчора поїли на 5 тисяч лек, а щойно знайшли ресторанчик і поїли на 2,5 тисячі лек. Ну, ні, 2 там 700 вийшло. Ну, ось десь так буде вистачати на, дивлячись на те, який ресторан хто де знайде. Ну, в принципі, середня ціна, можливо, 4 тисячі лек на родину із 4 чоловік. Зараз у нас 4 години і вже звільняються ліжечка. Ну, але їх тут достатньо. Вільних можна пронайняти. Морько на вечір ще бурхливіше, а водичка дуже тепла. 29 градусів прогрілась. Вийшли з пляжу і зараз трішечки познімаю дорогу додому. Покажу Албанію з іншої сторони, зі сторони не набережної, а саме звичайних вулочок. Будиночки. Це перша лінія і поряд пляж. Тут відразу овочі і все таке продається. Помідори.
Будеш вибирати?
Хто хоче купити помідори, так це реально потрібно зробити, тому що вони тут дуже смачні, такі як в Україні.
Дай меня с персика.
АЛБАНІЯ у всій красі, персики ростуть. Персички ростуть. Ще не дозрілі. Дивились на завтрашній день ресторанчик. Нам тут сподобалось меню. І ресторани знаходяться всі не прямо біля моря, тому що ті всі, що знаходяться біля моря, там лише як бар можна коктейлі заказати, щось таке. А ресторанчики, де поїсти, так всі трішечки далі. Тут ми купляли випічку, випічка в них дуже смачна. Ми купляли борек і хліба нема, так підемо купимо.
Хліба нема.
І всякі слоєчки. Дуже смачно. В морі були коти, а тут собаки. Бездомні. Давали хлібчика, але він не хоче, але більше нас немає чого дати. <laughs> Так виглядає не центральна вулиця Албанії. Всюди будівництво, вони будуються, розбудовуються. Звичайна вуличка. І тут ще не так багато сміття, тому що там сміття дуже багато. Ми там заходили в інші вулички, то там дуже багато сміття. Не встигають прибирати або прибиральні комунальні ці служби у них працюють погано. У Албанії також ростуть гранатики, але ще не дозрілі. Амалія кричить: мама, цілий бур'ян кукурузи. <laughs> Апельсинчики. В общем, побачили тут екзотики багато. Ми підходимо вже до нашого будинку. Зараз покажу, як виглядає наш будинок. Денис каже, <laughs> що воно схоже на якесь гетто, <laughs> тому що скрізь забор і ось такий заход.
І ти покажи рядом.
Наша синенька красуня стоїть припаркована. І ось наш будиночок. В нас з терасою ось ці апартаменти на п'ятому поверсі. А поряд будиночок гарненький. Пальмочки і їхня вся рослинність албанська. І там так гарненько щось квітне. Вечірня АЛБАНІЯ. Вечірній Голем. І відразу після пляжу тут розвернули ось таке все дійство, то, чого не було днем. Батути. Амалія вже хоче на батутики, зараз підемо. 15 хвилин 150 лек коштує. Машинки також. Пішов в касу платити. 2 євро або 200 лек коштують машинки. Наче батута ніколи не бачила. <laughs>
В Албанії перший.
Ну, в Албанії це перший батут, так.
Диви, на які лавочки сидять,
А це в нас вже лице негра якогось, я не знаю.
як в селі лавочка, диви, це
Як в селі лавочка. Ну, бачу, точно.
на відео
Це було відео, ну ладно.
Супер, найкраще відео.
Каже, засніми, мама, як я їду. Їдь, дочечка.
Їдь, їдь.
Юху! <laughs>
Ой-ой-ой, а ну все. Все.
Голем вважається більш спокійніше місто, ніж Дурес. Дурес – це третє по величині місто в Албанії, а Голем – це невеличке містечко. І кому хочеться спокою, тиші, сімейного родинного відпочинку, Тоді вам сюди, тому що саме тут це пляжний відпочинок, родинний затишок та спокій і ніякої такої активної движухи. А якщо стане скучно, так поряд Дурес, можна туди поїхати і там розважитись, там активний туризм, подивитись якісь їхні старовинні архітектури і всяке різне. Бо саме тут, у Големі, я це назвала Денису, сказала чоловіку, що це просто якийсь чистий кайф. Це пляж, відпочинок, смачна їжа і ніякої активності. Дитинка довольна, купили ось таку іграшку, світяшку. Покажи, дочушка.
Можно его и менять.
Можна і змінювати. Класно. Ресторанчиків класних та затишних тут також достатньо. Знайшли таку прикольну кафешку, ресторанчик з дитячим майданчиком. І там воно живі попугайчики і скаче живий кролик. Я малютка захотіла тут залишитись, і ми замовили собі каву. Отзыв.
Кажи отзыв.
Хочу сказати отзыв. Хто хоче їхати в Албанію, приїздіть, тому що тут реально класно. Відпочинок з дітками, відпочинок з родиною, затишно, тихенько, спокійненько, дуже класно. Нам тут в Албанії сподобалось.
І вечором є де вийти прогулятись, випити чай, кофе, що покрепче, міцних напітків.
Так. Так що не вагайтесь, приїжджайте, тому що тут реально класно.
Супер.
Сидимо з цим гарним чоловіком, <laughs> знайомцем, ну.
Знайомцем, да? Краще було б з незнайомцем.
Насмішив мене чоловік. Сидимо у кафешки і ось такі гарні. Вони як наче не живі, штучні. Але ні. Вони настоящі, такі гарні. Прям гарнота.
У Албанії на пальмах сумки ростуть <laughs> замість кокосів. Підходить до завершення наш відпочинок у Албанії. І сьогодні в нас третій день, крайній день перебування в Албанії. І я хочу сказати свої враження про Албанію. АЛБАНІЯ – сонячна країна з теплим морьком, але також тут ви побачите ще велику контрастність. Контрастність полягає в тому, що поряд з такими крутими гостішками можна побачити бідність, бараки старенькі та сміття скрізь. АЛБАНІЯ жила у диктатурі до 1991 року. В 91 року, як наша Україна, вона стала незалежна від диктаторства, яке тут запроваджувалось. У часи Енвера Хаджі АЛБАНІЯ була під комуністичним гньотом, і тому і залишилася до сих пір ще бідненька, не дуже вона стала на ноги з того часу. Енвер Хаджа був величезним диктатором. Він примушував людей, албанців, албанські родини будувати доти. Це такі бункери. Чомусь він сильно боявся ядерного вибуху і вимагав від албанської родини, щоб кожна родина будувала за власні кошти ці доти. Побудова дота виходила албанській родині 750 євро, тоді як заробітна плата середня була 19 євро одного члена родини. Тому Албанії ще дуже тяжко з того періоду стати на ноги. Вони дуже багато років, десятки просто років були в тому комуністичному строї, під тим гньотом, і їм було дуже важко просто викарабкатися з того. Але у Албанії є все для того, щоб стати на ноги, щоб відбудуватися, розквітнути. В них є морько, є туризм. Я їм щиро бажаю процвітання, розквіту. А вам всім бажаю приїхати в Албанію, своїми очками побачити, що це за чудова країна, повідпочивати, покупатися в теплому морьку, скуштувати албанської їжі та поніжитися під палячим сонечком албанським. Воно тут дуже жарке.
АЛБАНІЯ – це 10-та іноземна країна, яку я відвідую, і дякую своєму Всесвіту за можливість. Дякую своїм батькам за своє життя. Вечір в АЛБАНІЇ. <laughs> Клас! Це наша лоджія. І у нас тут такий концерт. Ми вже приготувались до від'їзду, а я вам всім бажаю мира, добра та злагоди. Цінуйте кожну мить свого життя, будьте здорові. Всім пока-пока.